Не знаю, що подарувати дівчині, мамі, подрузі, бо в неї немає вішліста. Тоді сідай зручніше, бо в цьому відео я зібрала ідеї на будь-який бюджет. Аксесуари, сумка, рюкзак, косметичка, шопер, сумка для водички, екомішечки. Все для того, щоб зберігати чи носити, буде чудовим варіантом. Гаджети та техніка. Смарт-годинник, лампа для читання, робот-пилосос, фен, повербанк або ж EcoFlow. Ось тут точно є де розігнатись. Прикраси. Незвичні прикраси з бісеру, наприклад, силянки, вишиті прикраси, браслети, каблучки. Я навіть бачила підвіску у формі областей України. Або ж кафи для тих, хто не носить сережки. Догляд та краса. Подарункові набори догляду за волоссям – чудовий варіант. Вони мають яскраве пакування та якісний продукт. Наприклад, від Сойка є багато варіантів. Можна вибрати на будь-який смак і потребу. В цю категорію також входять якісні щіточки для макіяжу. Книги та творче. Книги, туди ж читацький щоденник, підставка для книг або фотоальбом. Для людей, які люблять творити руками, можна подарувати конструктор, картину по номерах або трендові зараз маркери та розмальовка до них. Враження, майстер-класи, сертифікати в салон чи магазини, квитки на концерт чи в театр, абонемент на масаж, або ж оплата походу до лікаря, це точно запам'ятається. Для дому та кухні комплект постільної білизни, якісні дошки, хороші ножі, які не треба заточувати, капучинатор, сюди ж гарні стакани або бокали, миска з паличками або ж кулінарна книга, настільні ігри або ж намет. І для гір підійде, і в метро спуститись. Це були мої ідеї, а тепер свої пишіть в коментарях.